Вітання всім динозаврам! Це знову ILUXOZAVR. І сьогодні, як я вже й казав у минулій серії, я буду проходити ось це ось, як це. Ну тут вправа називається, але це по суті типу туторіал, квест. Неважливо. Ось його я буду в цій серії проходити. Його, її. Погнали. Ну, тут, між іншим, зробіть свій парк безпечним місцем для всієї сім'ї. Цікаво, як я це буду робити з кровожерливими хижаками, але я сподіваюся, тут мені це ну, якби, ну, обучать, просвітять цього от крестьянина беззубого, який думає, що утримувати таких досить сильних і могутніх створінь може бути трохи небезпечно. Вітаю. Звичайно. Я думаю, ти шар, хоча може і не шарить. <laughs> Ага. Ну і справді. Угу. Так, ну давай подивлюся.
Рада видеть тебя.
Тиранозаври, 15 велоцирапторів, ні хрена собі. Да хрена, чесно кажучи. Угу. Так, давай подивимось на...
Здравствуй.
Йо-моє. По-моєму, у вас тут щось трошечки перебір якийсь. Чим ви їх тут годуєте? Чи ви їх тут не годуєте? Ага, ну звичайно ж. Так, що це за автоматизовані системи? Давай подивлюсь. Звичайно. Так воно і так наче нормально, бачиш? Він собі гуляє, він радий, він пацифіст, що ви хочете від нього? Ладно, давай. 41 тисяча, капець як дорого. Ну, ти бачиш, які малолітні бетонні огорожі стали. Точніше, не бетоном посилені. Ага. Так, камера, і що далі? 4 security cameras. Угу. Будемо шпіонити за динозаврами, да? Підглядати за ними. Так, ну давай подивимось. Давай я тут його поставлю. 4 він сказав. Де там ці велоцираптори? Ну це хлопці такі небезпечні, да. Чи дівчата, ну неважливо. Так що давай сюди аж дві камери всуну. Та аж три камери давай всуну. Їх до хрена і вони маленькі. Ну ти подиви, які, а?
Ага, добре. О, ніфіга собі. Диви, який, гля. Слухай, ну нічого він такий, досить непогано анімований навіть. Для 2003 року. Хоча я в цьому не шарю, ну. Солідно виглядає. Правда, він мені не нагадує жодного велоцираптора з жодного парка юрського періоду. Але це не важливо, схоже. Ну, у різноманіття теж потрібно. Знаєш, трошечки велоцирапторів із світу юрського періоду вже нагадує. Може вони з... О, диви, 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 який милий. Правда, я на текстурки залізно не важу. Потім буду роздивлятися їх як в себе в парку виводу. Це буде ще не скоро, тож печальненько. Диви, тут скільки? 43 відвідувачі, між іншим. Так, давай, ці бікани побудуємо. Угу. Ну, слухай, логічно їх буде будувати не в загоні, а ось десь ось тут. Типу, раз, два, там, два він сказав. Ну, давай три вхерачим. Ой, я скіпнув, ну похер. Так. Security turrets.
Чем могу помочь?
Ага, можна увімкнути, можна вимкнути. По-моєму, вони трошечки паніковські якісь. Чому вони панікують? А він же до них не дістає. О-о-о-о-о! Може хоч тут подивимось, як T-Rex жре. Ну давай! В минулій серії в мене трошки не вийшло це зробити. Чому? Подивись в минулій серії, <laughs> якщо цікаво. Ні, ну ти просто подивись на це. Давай, ти ж туша, ти, не знаю, 15 тонн люті, там, м'язів, суцільні інстинкти, во. Вищий хижак, давай, рви цю козу. Давай, рви. Диви, оп. Ням, ням, ням. Все, поїв. Чомусь паніка в нього знову піднялася. Ладно. Якісь вони паніковські, чесно кажучи. Security turrets, так, давай. Ну, давай сюди її поставлю. Раз, два.
Я рад, что у тебя все под контролем.
Так, ціль. Ага. Ага. Так. Хорошо.
Станція, давай. Давай поставлю, давай. Бляха, ну подивись, що це? По-моєму, це заявка на військові злочини, ні? Просто подиви, воно взяло і вбило <laughs> тиранозавра. Бля, боже, що ти сказав? Нахрен ми їх виводили? Ти що, дебіл, що ли? Алло, отставить вогонь! Вони собі жили тихо, мирно. Взяв цей ублюдок, сказав мені, постав караульню башню, вони щас всіх вистріляють.
Эй!
Успокойся, придурок. Це моя задача їх всіх. Ти подивись, скільки він тут поклав. Ну, ефективності цієї турелі я не маю віддати належно, але нахрена їх треба було розстрілювати, вони собі жили спокійно, нікого не чіпали. Ну, те, що там розробники їм накрутили жертв, це неважливо. Коротше, неважливо. Давай же виконаю вимоги цього базового мужика. Що базового? Ну от фільм подивися, а що базовий то? А хрен його зна, давай тут її поставлю. Цю станцію. Все, ти задоволений? Укриття, да, давай укриття поставлю. А от на майже не ці, яких нерозрушимі, я забув <laughs> слово знову. В цьому я не був би впевнений. Незламні точно. Звичайно ж.
Внимание, к острову приближается шторм.
Давай. О, знову флешбеки. О, динозавр бесився. Ну окей, але в мене якби такий нюанс, їх всіх нахрен перестріляла турелька, там парочка якихось бідолах залишилася. Ну похрен. Ну правильно, давай всіх уб'єм, давай. Чому ні? Ні, я звичайно все розумію, я, ну, знаєш, типу, всім отдых. Ну, дійсно, отдых. Це і справді отдых. Це якось зв'язано з російською локалізацією, мені цікаво, чи ні? Допустим, не зв'язано. Допустим, це просто баг. Та бляха, якщо не... Раніше ним точно було більш нормально керувати. Бляха, ти... Бачиш, ну він собі лежить спокійно, ну нащо мені його вбивати? Я не думав, що я буду здійснювати військові злочини в симуляторі будівництва парка для динозаврів. А як це ще можна розцінити? О, диви, воно, диви, диви, він свого жре. Та подлети ближче тут. Я реально, я ось W тисну і не хочу. Все, тільки так летить. Може він в прицілі, типу, погано літає. Так нахрен тоді цей приціл, в принципі, треба.
Мені здається, їх на наказ простіше було б поставити. Коротше, ці, які... Буйства краще не доводити до буйств. О. Ну, практично все те влаштував геноцид всіх динозаврів тут на острові. Спочатку турельки поставив, а потім власноруч взяв гвинтівку і всіх поклав. Ну, в принципі, це і називається безпекою, тож я й не проти. Найкращий спосіб перестріляти всіх динозаврів нахрен. Абсолютно правильно. У мене вже немає питань, чесно кажучи, все. Так, все. Ну, це справді гарантована безпека. Якщо немає хижаків, в принципі, ніхто, ну, якби не буде, ну, навіть в теорії, якби помирати, бо не буде кому їх з'їдати, ці відвідувачі. Так що, в принципі, все логічно. Гарантована безпека. Тут питань немає.